А, допоможіть! Допоможіть, грабують! Грабіжники! Люди, допоможіть, мене пограбували. Доброго дня. Це ви викликали поліцію? Так, це я. Що у вас трапилось? У мене украли труси. Труси? Ви що, шуткуєте з нами? Мені зовсім не до шуток. Я ніде не можу їх знайти. Але ми не займаємось пошуками трусів. Але зараз вам прийдеться це зробити, бо ці труси дуже цінні. Чим це вони такі цінні? В них що, гроші заховані чи що? Ні, вони цінні, бо їх мені подарувала моя люба мамуня. О, Господи! Що у вас трапилось? Де горить? Ніде не горить. Труси пропали. От такої.
Добрий день, я детектив.
О, і ще й детектива найняв. Мабуть, гарні були труси.
Тоді ми тут не потрібні, ми поїхали.
Ми теж поїхали. Пошукаємо ваші труси. Якщо щось знайдемо, обов'язково зателефонуємо вам. Чекайте тут, нікуди не уходьте.
Добрий день.
Сьогодні пограбували олігарха. Ого, і багато вкрали? Ні, не багато. Одні труси. Труси? Ха-ха-ха! Оце так пограбування. Мабуть, ці грабіжники тепер дуже багаті. Ха-ха-ха, вони, мабуть, вже за кордоном. Ха-ха. Хто, по-вашому, міг скоїти пограбування? Ми не знаємо таких телепнів. Ха-ха-ха-ха-ха. Оце так пограбування.
Ви добре подивилися в будинку?
Так, я все обшукав.
І в пральну машину заглядали?
Так, заглядав.
Піду розпитаю ваших сусідів.
Добрий день. Ви тут мешкаєте? Так, я мешкаю неподалік. Я детектив. Я шукаю одну річ вашого сусіда. А що це за річ? Ех, труси. Труси? Вони що, з бриліантами? Можливо, можливо. Я нічого не бачив, мені не потрібні чужі труси. У мене свої є.
Як у вас ідуть справи, детективе?
Нічого, а як у вас?
У нас також нічого.
Схоже, у мене є ідея. Пане олігарх, коли ви востаннє бачили свої труси?
Я не пам'ятаю.
Я думаю, що вони там, де ви навіть не очікуєте.
Да? І де ж вони?
Вони на вас.
Як таке може бути? Такого не може бути. Зараз я піду перевірю. Почекайте мене, будь ласка. На мені. Як це на мені? Я все передивився, їх не було, але може. Ви кращий детектив. Ви були праві, вони на мені. Як вам вдалося розгадати таке загадкове зникнення?
О, це не важко. Дедуктивний метод. Всім привіт, друзі! Якщо вам сподобалася наша детективна історія, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть позитивні коментарі. Це у нас буде невеличкий додатковий обзор до цього відео. В цьому обзорі я покажу вам ось такий набір. Це поліцейський участок, в ньому 161 деталь, підходить він від 4 до 9 років. І тут є все, що є на картинці. Зараз я покажу сам поліцейський участок. Ну що, давайте. А ось і він. Тут є дуже багато всього.
Почнемо з маленьких построєк. Це ось такий помаранчевий стілець. Він на ось такій одній чи двох ніжках. Це не визначено його дизайнерами. Ще є ось така радарна станція. Тут є мікрофончик. Прям, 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 прям. Слухавка для того, щоб слухати. Екранчик. І різні кнопочки. Їх тут багато. Я не знаю скільки. Ось такий. Можна поставити стілець. Ось так. І кого-небудь посадити. Ще тут є ось такий невеличкий мотоцикл. У нього є ось такі труби різні. Ось таке кермо, яке може повертатися. Як ось колесо теж повертається разом з кермом. Тут є ось таке скло невеличке, підножка. Ось така з деталі руля. Ось так можна поставити, і він буде стояти спокійно. Він таких біло-синьо-жовтеньких кольорах. Дуже красивий, приємний, гарний мотоцикл. Ще тут є фігурки. Ось така фігурка. Це жіночка поліцейська. Вона, мабуть, охороняє цей поліцейський участок. Ось такий чоловік поліцейський. Він їздить на мотоциклі і наздоганяє порушників правил. І ось такий один з таких порушників. У нього є червона рубашка з рукавами, ось така пов'язка на голові, чорні капці і ось такі диряві джинси, мабуть, або тюремна роба. Камера вміє відкриватися. Ось так. Ось так ми беремо, і вона відкрита. Ось ми віддвигаємо. І все. На вході є ось така маленька мишка. Вона сіренька, хвостик. І вона тут пі-пі-пі-пі відпочиває. Якщо зайти внутрь, по-перше, ми бачимо, що тут є двоповерхове ліжко, на якому спить цей злочинець. Ось такий маленький стілець, на якому можна сісти, посидіти. Ось такі полички, де можна поїсти, покласти щось, попити. Є ще ось таке вікно з решоткою. Воно вміє вилітати. Ось. О, вилетіло. Ось так. Знак поліція.
Ось така тарілка, щоб ловити радіосигнали. Тут ще є ось така сигналізація. Якщо буде пожежа, то вона заграє. А щоб погасити пожежу, є вогнегасник. Він ось такий з резиновою трубкою, щоб було зручно гасити вогонь. Ще тут є невеличкий склад зброї, палиця поліцейська, дві якісь стрілялки, які можуть стріляти, фотоапарат, кавомашина, жовта та червона кружка, камера, щоб ніхто не збіг з в'язниці, маленька зв'язка з трьома ключами і двоє наручників на двох грабіжників. Мотоцикл, ось, покажу зараз, як він вміє кататися. Ось, отак. На нього можна посадити водія. Беремо, ось так робимо. Ось так. Ось. І отак він може їздити. Ось. Ось так він їздить. У нього піднімається ще, до речі, забрало ось таке прозоре. І можна побачити його обличчя. Воно завжди веселе. Так. Ну і в принципі тут вогнегасник. Якщо треба погасити пожежу, то можна його використати. Ну що, друзі, якщо вам сподобався наш додатковий обзор ось такого набору, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і, як я казав, пишіть позитивні коментарі. Ну що, друзі, до наступного відео. До побачення!